Ось сьогодні ми на тридцять сьомому кілометрі цієї історичної дороги між станцією Терещенська, що відноситься до Конотопського відділку, і станцією Новгород-Сіверський. З одного боку у нас цифра тридцять сім, з іншого тридцять вісім. Про що я подумав колись, проїжджаючи дуже часто сюди, про магічність якусь цих цифр. А верніше не так про магічність, як про таке собі тяжіння до і спонукання до роздумів. І десь всередині своєї душі і розуму погодився на те, що, мабуть, тут таки можна зупинятися і періодично викладати свої думки. Один їх викладає на папері, ми ж будемо викладати їх на відео. Тобто роздуми про цей край і якраз про ту пору, про пору тридцять сьомого і тридцять восьмого років. Адже є про що поговорити. І сьогодні наша розмова якраз так припала до пам'яті. До пам'яті, яку все-таки необхідно тримати у своїй голові. Якраз учора, дев'ятого травня, коли по всій країні ось точилися оці суперечки на кшталт того, наскільки ми можемо вважати цю подію е, переможною і наскільки цю подію ми можемо вважати скорботною, то десь на певний час, можливо, притупилася наша думка і пам'ять про інше. Але я все-таки знаходився майже весь день під впливом цього, про що зараз ми і мовимо. Мова йде про те, що якраз дев'ятого травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, тобто рівно сімдесят п'ять років тому, у Чернігівській в'язниці ен ка ве де, ен ка ве ес було розстріляно відомого фахівця біологічних наук, фахівця дуже високого рівня, викладача Глухівського вчительського інституту і паралельно місцевої середньої школи Іваненка Дениса Артемовича. Це постать, скажімо, просто таки дуже цікава. Цікава вона для мене особисто тим, що це по лінії мами, це є мій дід, дядько моєї матері Домоцької Уляни Іванівни. Але Ще можна сказати за те, що коли ми переводимо розбір понять у площину історії села, де я народився, Горбова, то можемо сказати, що на довоєнний час там якраз було двоє відомих е, чоловіків і таких харизматичних постатей. Це безпосередньо Денис Артемович е, Іваненко і, і е, поет місцевий е, Микола е, Скоба. Так ось, що цікаво. Цікаво, що ці хлопці були і попереду інших, як у науці, як у культурі, як у музиці, у інших напрямках, тобто були всесторонньо розвинутими такими особистостями, їм прийшлось і загинути май-, майже одночасно. Микола Скоба, правда, загинув раніше, у цьому ж таки тридцять сьомому зловісному році, а доля кілька місяців після тієї осені ще відміряла його товар, одного із старших товаришів Денису Артемовичу на тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. О, питання стоїть за що? Питання стоїть, як це могло статися? І питання стоїть чому? І от на всі ці питання, так само, як і на питання про ту ж перемогу тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, ми можемо відповідати, що це створіння, породження оцієї страшенної, безглуздої, авантюристної, людиноненависническої більшовицької системи. Так само, як і війна, точно так і репресії тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого року. Денис Артемович загинув у розцвіті сил. Йому було тільки сорок вісім років. Народився в тисяча вісімсот дев'яностому році у родині заможних селян Марії і Артема Іваненків у селі Горбові. Він зміг досягти небувалого успіху. Була певна така собі, скажімо, гра долі, бо якось звернувся до багатодітного батька Іваненка Дениса, Іваненка Артемія, один із місцевих дворян Федір Тюрин з проханням, що каже, от знаєте, у нас родина така бездітна, то ми б хотіли, щоб докласти зусиль і взяти на виховання вашого хлопця. Ну, якраз він був такий старший хлопчик, як кажуть, розумна дитина, і вони його взяли на виховання. Він закінчив спочатку народне училище, потім місцеву Новгород-Сіверську чоловічу гімназію і у наступному отримав університетську освіту. Звичайно, користувався повагою у селі. І є кілька листів, які його однолітки полишили по собі. І ось в одному із них, це якраз у Санжари Степана Потаповича, людини, яка стала одним із фундаторів музейної справи в Новгороді Сіверській, то є таке повідомлення про те, що дітлахи і юнь у селі Горбові завжди очікувала приїзд із Сибіру, де він той час працював у управлінні залізничних доріг, Іваненка Дениса Артемовича. Чому? Тому що він завжди привозив дуже гарні гостинці, горіхи кедрові, ось, солодощі тощо. Привозив літературу, знайомив своїх друзів із журналами, газетами, які, звичайно, у дореволюційну пору до села не доходили. Але він виявився тим е- фахівцем з минулої доби, до радянської доби, якою ця босота жахалась, і тому все було зроблено так, для того, щоб він попав під звинувачення політичної статті, був заарештований у березні тридцять восьмого року, і після суда трійки, відомої цієї трійки, яку була очолюваність прокурором, начальником ен ка ве ес і першим секретарем. У відповідності до цього і чоловік був розстріляний. І тільки нещодавно, після кількох років, здається, трьох чи чотирьох років невпинних пошуках через систему інтернет, через листування, вдалося розпочати виходити ось на цей шлях остаточного дізнання про долю цієї непересічної особистості. Одним словом, згадка на цьому тридцять сьомому — тридцять восьмому кілометрі залізниці сьогодні навела ось наш, нас на таку незатійливу, але дуже важливу для мене історію. Історію, пов'язану із дев'ятим травнем. Невеличка історія, здавалось би, для масштабах України невеличка людина, але мить і вся ця історія. Пам'ятаємо про таке, адже ми українці.